Ти назбирав 10 тисяч долярів та хочеш положити їх в банк? Фатальна помилка. Чому? Адже за рік ви заробите 1,5%, тобто всього 150 долярів, але ще є податок 30 долярів, а інфляція ще 40 долярів. Отже, за рік лишається всього 80 долярів. Ні, стривай, дякую. А що, якщо на цю десятку купити акції? Акції компанії Apple за останній рік зросли на 27%. Акції компанії Google на 35%. Акції компанії Nvidia на 60%. Але знову впали на 17%. А акції компанії Tesla не продовжувати далі. Але саме зараз їх варто купувати. Тобто з 10 тисяч можна в середньому заробити 6 тисяч. Добре. А якщо на цю десятку купити цифрові активи, такі як біткоін, ефір, Ripple або Solana, адже вони теж зросли від 80 до 120%. І тоді ми могли би заробити не менше 10 тисяч. Тобто подвоїти свої кошти. А якщо ви хочете, щоб ваші гроші працювали на вас, можете спробувати ось цей інструмент в своєму телефоні, який працює 24 на 7, а приносить ось такі результати. І головне, повторити може кожний. А назву, відео та детальні інструкції я залишив в своєму каналі. Забирай, встановлюй, заробляй. Посилання в профілі.